Меню, да, меню хороше. Побачив в українських відомих магазинах і в Твіттері про це писали, що Розетка і так далі почали продаж скібіді туалету. Це проросійський чел, да. І відомий тим, що робив наркоманські відео. Я шарю. Шарю, що це проросійський чел, шарю, хто це, да. Ой, хто там tier 3 sub? Крутіть казік. Все, пішли грати. Графік дуже казав, треба пограти в це. Японія, 1579 рік. Ну, це типу тамплієри, я так розумію, да? РЛ, а не СР.
I am Oda Nobunaga. I am daimyo.
Я Ода Нобунага. Я даймйо.
You shall be my samurai.
Ти повинен бути моїм самураєм.
Yasuke, you will help me unify Japan.
Ясуке, допоможи мені звільнити Японію.
Go now to the streets.
Іди на вулиці, бийся з ким завгодно в замку, контролюємий Такеда кланом.
Fight your way up to Takatenjin Castle, controlled by the Takeda clan. Welcome to Kyoto, Yasuke. My shinobi will train you to become samurai.
Вітаємо тебе в Кіото, Ясуке. Шинобі тебе потренує самураєм стати.
Hello, big boy. You want to be samurai?
Привіт, великий мужик. Хочеш бути самураєм?
Let's learn the basics.
Давай навчимося присідати, перекатуватися, стрибати.
Crouch, roll, and jump to overcome the obstacles.
А що з графоном сталося? Ну, він справжній показався. Так, ну я навчився, що? Присісти. Що іще від мене гра хоче? Як грати? РЛ може, не ЛР, а РЛ? Чи є українізатор на гру? Іди далі. Он воно що.
Time to get dirty, soldier. Nobunaga's army got no room for vanity.
А тоді вже існували проволоки ці.
Lay down and crawl.
Ну це, коротше, пародія на Асасіна. Це пародія на Асасіна. Оцього, що ми грали тільки що. Люди зробили на нього пародію і насмішку, типу. Я думав, це в Асасіні. <laughs>
Good job.
Гарна робота, каже, спасибо. Шидомі номер 6. Ну, поки що рофлів ніяких. Поки що рофлів ніяких, поки що просто скучна і нецікава хуйня.
As samurai, you need to be able to jump even with heavy armor.
Воно коштує грошей, да.
Do it. Try again.
Блять.
You are samurai.
Я обісрався. Це коштує грошей. Скільки воно коштує? Гривень 200, наче?
Try again. You are samurai.
Я не розумію, може мені причепитись якось треба?
Try again.
Чи вона не стрибає в стрибку?
Try again. You are.
Привіт, зледі. Колючий дріт був виданий у 1873 році. Ага, ну получається, розробники гри
Try again.
не аутентично зробили.
You are samurai.
Сратий туторіал — це теж з тебе насмішка. Блять!
Try again. You are samurai.
Я був твоїм білівером, папа, хоч і знав, що проїбу. А звідки ти знав, що ти проїбеш?
Try again. You are.
Блять.
Try again. You are samurai.
Стрімер не натискає пробіл. Владік. Ну от ти кажеш постійно, що ти гадості не пишеш, а потім возмущаєшся, що тобі банять.
Try again. You are samurai.
Так, окей, туторіал ми пройшли.
Владік, завали їбало.
Та йоп!
What you see here are Daruma dolls.
Те, що ти бачиш, це Drama Dolls.
They are cursed and touching them is bad news.
Якщо ти їх торкнешся, то тобі буде погано. Я поняв. І це коштує 2000, так. Це пародія на гру, це не оригінальний асасін. Чи це ви вже з мене рофла тягнете, я не викупаю. Та блять! Привіт, Бівер. Ну от не хотів же ж я в цю залупу грати. Воно really схоже. Ну бо це пародія. Коли вже геймплей почне. Бля.
A samurai must master all matters in technology and other things.
Самурай повинен вміти пересуватися на будь-яких технологіях.
This is Nobunaga's private bamboo garden.
Це приватний сад лорда Нобунаги.
Take the royal bicycle and ride through it as fast as you can.
Ганяй тут на велосипеді з кайфом, як швидко можеш.
Good luck.
Йоп, твою мать! Ой. <laughs> Да йоп. Мене теж дуже Сан Андреасом віддає.
Bamboo Grove is much like a clan.
А чо ти Фепес залочив, боїшся, що комп не витримає?
If one falls, others will grow to take
Це гра залочила.
But cut too many, and even the strongest Forest will wither.
Ну їдь! Ясно, скам. Привіт, Станіслав. Як думаєш, яка справедлива ціна по знижці за 600 це можна продати? Я б це і безкоштовно не грав би. Таке відчуття, що гру робив супердосвідчений програмер. Ну слухай, в плані програмування тут поки що претензій не було. Тут претензії тільки в поясненні, що робити треба. До речі, Японії велосипеди винайшли самураї, це правда. Я тобі вірю. Так ти ж це граєш безкоштовно. От і я про це. Я ще в це і граю безкоштовно. Мені навіть не заплатив ніхто за це.
It was enjoyable watching you master that bike.
Подобалось, каже, як ти на велосипеді ганяєш, а тепер натискай Shift, щоб швиденько бігати.
Now, use your momentum when sprinting to break through these doors.
Привіт, Станіслав.
You foreigners brought guns to Japan.
Твої,
These magical devices, we will destroy the Takeda clan.
You are almost a samurai.
каже,
Pick up the gun and shoot the targets.
такі, як ти, привезли на острів зброю.
If empty, reload.
І це знищить наш клан. Він ще й перезаряджається. Все? Ну, пішли далі, я не знаю. Ні, походу, ні. Євген питав, чи автентично виглядають колючий дріт в цій грі. До пістолета і велосипеда питання не виникають. Ну тут то якраз все зрозуміло. Японці ж були супер продвинутими.
Very good. Now step through the gate.
Дуже добре.
What was that?
Але що це було?
Yasuke, Takeda clan are attacking our training grounds.
Ясуке, Такеда клан атакує наш тренувальний табір.
They have no honor.
В цьому нема поваги.
Now is the time to fight.
А тепер час битися. Це гра на реальних подіях зроблена.
For the Takeda clan. The Takeda are Takeda clan.
А!
War banner does not bow to strangers.
Ну, це виглядає як якийсь расизм, якщо чесно.
Strangers. Let's carve your name into history
Але чого з них патрони випадають?
or die. For the Takeda clan.
Watch out! More are coming!
Обережніше, іще вони їх іде. Ай!
For the Takeda clan.
Souls of enemies will help you open the gate.
Він там хілиться смузі.
You also have to learn Japanese things.
Хілка — це смузі.
You are not samurai.
Зараз, якщо зможу показати, покажу. Ондо, бачите, хілка — це цей bubble tea. Не смузі, bubble tea.
Name into history with steel.
Yasuke, Okay, more Takeda have arrived.
Каже, іще бандити. Патрони скінчились.
You stand alone. Demon can our clan fights as one. The Takeda are unbreakable. You may wield a sword.
А на кулаках я не вивезу.
Stand alone. Our clan fights you stand alone.
Welcome to Kyoto, Yasuke. My shinobi will train you to become samurai.
Я їбався, посміхався, все спочатку.
Hello, big boy. You want to be samurai?
Гра чимось нагадує Ghost of Tsushima.
Let's learn the basics. Crouch, roll, and jump to overcome the obstacles.
Погоджуюсь. У тебе було два меча. А мене не вчили їми користуватися. Мені здається, я їх не можу дістати.
Time to get dirty, soldier.
А ні, я можу. Але мені ніхто не пояснював, що це можливо.
Nobunaga's army got no room for vanity. Lay down and crawl.
DLC до Shadow Legends уже вийшло, да. Ну давайте ще раз спробуємо, потестимо мечі. Подивимось, що з того вийде. Смаколик лютий, та? Та? Якою ж хуйньою ви страдаєте? В сенсі, це новий Асасін, Shadows якось там.
Good job.
Музика потужна, та. Музика краще, ніж в цьому. В тому Асасіні.
As samurai, you need to be able to jump even with heavy armor.
А був би тут сейф, я б ще подумав би щось поробити.
Do it.
А тут ти помер і все спочатку. Тут сейва немає. Типу, вон до зверху таймер, і в цьому весь прикол. Типу, що хто довше проживе, я так розумію. Я під такий музон запарюю гостру мівіну і думаю, що я із Азії. І що, тобі смачно? Блять!
You are samurai.
Це Владік винний.
What you see here are Daruma dolls.
Ой, оце залупкіс.
They are cursed and touching them is bad news.
Так а що ви думаєте про Atomfall? Будемо грати, не будемо, чи будемо чекати,
Владік, завали їбало, бо я тобі серйозно
A
поки в геймпасі
зараз годину предикцій дам.
samurai must master all matters in technology and other things.
вийде?
This is Nobunaga's private bamboo garden. Take the royal bicycle and ride through it as fast as you can. Good luck.
Так вона в геймпасі. Ну, в геймпасі вона виходить 27-го, а за гроші можна пограти сьогодні буде, через 2 години.
A bamboo grove is much like a clan. If one falls, others will grow to take its place. But cut too many, and even the strongest forest will wither.
Можна на 2 годинки залетіть. Ну просто я не сильно шарю, що за гра. Ну в тому сенсі, що якщо вона сюжетна, то ми собі заспойлерим перші 2 години сюжету, а потім в геймпасі будемо перепроходити це чи як?
It was enjoyable watching you master that gun.
Типу, якось, ну, не прикольно, ні.
Now, use your momentum when sprinting to break through these doors.
Так, ну ладно.
You foreigners brought guns to Japan.
Як дістати мечі?
With these magical devices, we will destroy the Takeda clan.
Ага, ось о. Вверх, поняв.
You are almost samurai. Pick up the gun and shoot the targets.
Я дивився трохи. Та де ти міг подивитися?
It's empty.
Гра же ще не вийшла.
Reload. Very good. Now step through the gate. What was that?
Про яку ви говорите гру?
Yasuke, Takeda clan are attacking our training grounds.
Atom Fall.
They have no honor.
Та я думаю, ти її дропнеш ще без негативу.
Now is the time to fight.
Ух, уже стрімив. Як це може бути, якщо гра по дочасному доступу виходить тільки сьогодні, о третій?
For the Takeda clan. The Takeda are unbreakable. Shingen's war banner does not bow to strangers.
Блін, як же ж мужики тут охають, коли помирають?
Your limits.
Це новий конкурент Готіці. О, тут іще й приціл є!
Watch out! More are coming!
Йому деви дали доступ на 3 годинки, поняв.
The souls of enemies will help you open the gate. You also have to destroy some Japanese things.
А в голову удар регає? Походу регає.
Etch your name into history with steel.
Та, в голову 60, не в голову 10, я поняв.
Feel the soul. Show me your resolve. Will never die nameless in the dark.
І ще й хедшоти тут є, прикиньте. Не в усіх сучасних іграх хедшоти присутні.
Yasuke, more Takeda have arrived.
You are not samurai. War banner.
Ти каже, не самурай.
For the Takeda clan.
Грубіян такий, прикиньте.
Your steel will shatter first. Even a demon can bleed. Show me your resolve, or die nameless in the dust. You stand alone.
Цікаво, а розробник японець цієї гри?
A Takeda general. Good luck, Yasuke.
The way of Bushido is written in force with ink the next page has cut down greater men than.
О! Генерал прийшов!
Let's test your limits.
Генерал, не трахай, будь ласка.
Shingen's war banner does not bow to strangers.
А, заскамив. Блять, він вміє стрибати. Я думав, я заскамив його. О, я завалив генерала!
Good work, Yasuke.
Добра робота, Ясуке.
You are now samurai.
Ти тепер самурай.
Open the gate and bring the battle to end.
І відкривай ворота і починай битися жорстко.
It is time to take Takatenjin Castle and destroy the Takeda clan.
Час завалити замок Кенджі. Він японець і знавець історії. Як ворота відкрить? А, треба познищувати всілякі японські штуки, щоб відкрити ворота. Все, тепер ворота повинні відкритися. Game of the Year згоден. Так, тут нам смузі навалили. Нахіла. О, поїзд приїхав. Древньояпонський поїзд, сюди.
To reach Takatenjin Castle, you have to take Nobunaga's bullet train, the Tokaido Shinkansen.
Щоб приїхати в замок, вам треба взяти поїзд.
Watch out! The Takeda are attacking the train!
Обережніше!
They are not welcome on the Tokaido Shinkansen!
Вони атакують поїзд. І вони не friendly, каже. Єба. Там оф-канал Юбіки запустив стрім, як же ж чел сидить і облизує гру Look at that, look at that, incredible.
For the Takeda clan. You may wield a sword, but you will never wield our honor.
Ти, каже, може і вб'єш нас, але нашу повагу не отримаєш.
Your ancestors do not.
О, до речі, це, походу, музика з оригінального Shadows. Дуже схожа, во всякому случаї, музика.
For the Takeda clan.
А ми так і не потестили, до речі, ці є. О, катани, давай.
Come, foreign even a demon can bleed. For the Takeda clan.
Ні, зброя сильно краще. У мене питання, де ви цю гру знайшли? Про неї всі новинні канали писали. Що от виходить гра, де людина надихнулася Assassin's Creed Shadows.
The world belongs to those who seize it first.
Цей світ належить тим, хто бачить його першим.
This train, I turn days into moments, distance into nothing.
Побачимо, перевіримо.
Whoever controls the Shinkansen controls Japan.
Навіть цей Oldboy чи Wellboy, як його звати, навіть він викладав відео про цю гру.
Бля!
Watch out! The Takeda are attacking the train.
І все спочатку.
They are not welcome on the Tokaido Shinkansen.
Привіт, Дайномор. Ну ми тут недалеко дійшли.
For the Takeda clan.
Щось я не бачу, щоб в цьому новинному каналі про це писали. Ну це правда, там не писали.
Let's test for the Takeda clan.
Схоже, що не ця людина надихнулася, вона надихала розробників гри. А її 3 ще є, чи вже немає?
For the Takeda clan.
Наче було. Ну, типу, вони на якийсь час закривалися, а потім наче знову повернулися. Щось я бачив якусь інфу. Ну, це, напевно, чатерси краще знають. Коротше, приїхала мені футболка Джона Сіни, ну і хуєта. Дитячі мрії лишилися в дитинстві.
The world belongs to those who seize it first. With this train, I turn days into moments, distance into nothing.
Каже, з цим потягом я перетворю дні в моменти.
Whoever controls the Shinkansen controls Japan.
А, типу, треба обов'язково на цій штуці їхати, іначе ти не перестрибнеш. Приблизно так бачать люди світ зі зростом 1,50 м. А ти, звісно, вимахав у мами 1,69 м в кепці і в прыжку. Сидить, вийобується, чебурек. Ай-яй-яй-яй. Фух. Тут тобі і історія, і шутер, і Gravity Defied, та не кажи. Екшену навалили прям капець. Папа, де ти такий жорсткий мотик купив, сука, Андрій моїм, блядь?
Watch out! The Takeda are attacking the
Я тобі за вушками чухав. На Вікі пише, що останнє E3 відмінили через COVID 23-му, після того ще не було. Скільки ця залупа коштує? 84 гривні. Ну, вона того не коштує. Що пишуть? Базуючись на історичних дослідженнях і Associate професор Томас Лакли. Я за 84 гривні Assassin's Origins взяв. Ну, я б з радістю повернув би ці 84 гривні людині, котра мені гру подарувала. Якщо чесно. Щоб ви розуміли, вага цієї гри 30 гігабайт. Ця гра 30 гігабайт важить.